Зручні пандуси та перила, тактильна плитка, паркомісця для людей з інвалідністю, інклюзивні вбиральні та палати. Вінницькі заклади охорони здоров'я почали перевіряти на доступність. Проінспектували і лікарню номер три та Центр матері та дитини.
Ми створили такий акт комплексної перевірки доступності та безбар'єрності на території Вінницької міської територіальної громади, де ми описуємо шляхи доступності до приміщення. Наразі це є охорона здоров'я.
За вимогами десять відсотків від загальної кількості паркомісць мають бути облаштовані для людей з інвалідністю. Тут чотири з тридцяти трьох. Позначки розміщення найближче до входу та ширина місця теж відповідають вимогам. Вхідна група облаштована сходами, пандусом та перилами необхідної висоти.
Є державні будівельні норми інклюзивності, і відповідно до них нахил пандуса не повинен становити для медичних закладів не більше ніж п'ять, а поручні повинні бути на вис-, на дві рівні висоти, тобто це нуль сім і нуль дев'ять метра. І ширина повинна бути не менше ніж метр двадцять для зручності пересування людей на кріслах колісних. Тут ми встановили, що пандус відповідає нуль сім та нуль дев'ять відповідно на двох рівнях. Все відповідає нормам. Так.
Всередині центру матері і дитини простір теж облаштований за усіма вимогами доступності. Є тактильна плитка, встановлені підйомники, двері щонайменше дев'яносто сантиметрів шириною, а на підлозі жодного порогу, аби пацієнти та відвідувачі на кріслах колісних вільно пересувалися лікарнею. Вбиральня інклюзивна. Біля унітазу поручні є відкидне крісло для приймання душу, а дзеркало та умивальник розташовані нижче, ніж у звичайних санітарно-гігієнічних кімнатах і на рівні зручному для маломобільних груп населення.
І тут все зручно. Тобто вона сама собі може під'їхати, підняти, зробити.
Гінекологічне крісло у відділенні регулюється за висотою та нахилом.
Ну от людина собі може сама підняти вище, нижче.
Тобто, а ну, ви отак тримаєте, людина, е, дівчина приїхала, да?
Да. Да.
Ось так.
Да.
Ну так, воно тримається. Ось я руками оперлася, мені, мені не стрьомно.
Ну а чого ж не хрениться? Конечно. Да.
Інспектувати заклади охорони здоров'я розпочали кілька тижнів тому, відповідно до програми розвитку безбар'єрного простору у Вінницькій громаді.
Наша мета – подивитися, що вже зроблено. І якщо воно зроблено, якщо має якісь відхилення, ми надаємо рекомендації для їх усунення. Тобто наша мета – зробити всі заклади охорони здоров'я повністю доступною до кожної категорії людей. Насправді наші заклади досить гарно підготовлені і багато років вже сприяють доступності в своїх закладах. І сьогодні ми мали змогу якраз переконатися, що багато елементів фізичної доступності дійсно відповідають нормам.
Загалом на доступність комісія планує перевірити усі заклади комунальної власності. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.